Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
Допомагаючи іншим, допомагати собі. Сьогоднішня наша історія з Харкова буде про людину неймовірної сили, яка після загибелі дружини та важких поранень знайшла сенс життя у реабілітації бійців.
Наш герой – харків'янин Юрій Дорошенко. Разом із Тетяною до двадцять третього січня цього року вони мешкали у тому самому будинку на Проскури, у тому самому під'їзді, куди влучила російська ракета.
Тоді загинуло одинадцятеро мешканців під'їзду, зокрема восьмирічна дитина і волонтерка Тетяна Дорошенко. Її чоловіка Юрія рятувальникам вдалося дістати з-під завалів.
Потрапивши до лікарні, він, багаторазовий чемпіон зі стрільби з лука, став займатися з пораненими бійцями, які лікувалися разом із ним у закладі. Як стрільба з лука стала ефективною методикою реабілітації воїнів, чому це працює, що думають про це медики? Про це у сьогоднішній станції Держпром. Рушаймо.
Станція Держпром.
Про Юрія Дорошенка ми почули у харківському шпиталі від хірургів та реабілітологів. Двічі на тиждень пацієнтів, тих, що вже почуваються краще і самотужки ходять, возять до Юрія на заняття. Відбуваються вони на природі, там, де є місце поставити мішені та відійти на потрібну відстань.
Маємо відчувати натягнення тут в трапеції. Затримаємо на п'ять секунд. Не поспішайте, хлопці.
Це так починається заняття. Приїхало дві групи бійців з двох різних медзакладів Харкова. Разом із ними штатні реабілітологи. Вони проводять спочатку розминку, пояснюють техніку безпеки.
Юрій Дорошенко показує, як розтягнути м'язи за допомогою резинок, як правильно стати, куди повернутися.
Повернули праву руку до обличчя. Ось ваша стойка. Це стойка перед пострілом. Потім легкий рух, ви сосковзуєте пальцями, і стріла полетіла. Все.
Розповідає Максим Парамонов, асистент фізтерапевта відділення реабілітації обласного кардіологічного центру. Це так тепер називається Чорнобильська лікарня.
У нас з'явився Юрій в якості пацієнта, на жаль. І він запровадив це спочатку у нас у відділенні. Ну там ми були трохи обмежені в місці, тому що у нас зал усього лише п'ять метрів. По-перше, це емоційна розрядка, це е, зміна оточення, це цікаво, це їх згуртовує, та і нас, в принципі, також з ними. І ще це гарний приклад реабілітації не тільки в залі, а й на вулиці, тому що стрільба з луку – це координація, це плечовий пояс, це ніжні кінцівки на утримання стійки на позицію, тому що все одно велике навантаження йде на ніжні кінцівки, верхній пояс плечовий. Є такий змагальний ефект, конкуренція здорова, особливо ми іноді влаштовуємо змагання між нашими бійцями з Чорнобильської, між шпиталем. По балам потім рахуємо і переможець отримує шоколадку.
Пацієнтом цієї лікарні Юрій Дорошенко став у січні після масованої ракетної атаки. Тоді російська ракета знищила цілий під'їзд у селищі Жуковського, під'їзд, в якому мешкав Юрій з дружиною Тетяною. Ще до цього обстрілу Юрій вже займався на полігоні з пораненими бійцями. В лікарні, щойно ставши на ноги, теж почав реабілітацію.
<laughs> Є таке прислів'я, да? Мужик без игрушки, як кровать без подушки. Так? Я, я ось цю игрушку собі знайшов. Ні, мені багато казали, стрільба з лука – це як наркотик. Ти починаєш, а потім вже не можеш спинитись. Так воно і є. Я навіть на, на цей час я не розумію собі, як я буду жити і не стріляти з лука. Що я ще будучи в лікарні, почав працювати з хлопцями в плані їх реабілітації, а одночасово займався своєю реабілітацією.
Станція Держпром.
Зараз, дивлячись на Юрія, ніколи не скажеш, що ще півроку тому він мав численні та складні травми.
Ну, контузія, перфорація барабанної перепонки, ну, струс, мабуть, п'ять переломів таза.
Юрія відволікає один з бійців у синій панамі. Його звати Віктором. Він нацгвардієць із бригади «Спартан». До харківського шпиталю Віктор потрапив після інсульту, який стався з ним після важкого бойового виходу.
Атеротромбічний ішемічний інсульт. І вже мене прооперували, десь витягли звідти чотири сантиметри тромб, бо в мене відмовила взагалі нога ліва і ліва рука. Зараз я вже майже-майже скоро буду повертатися, виконувати далі <clears throat> свої обов'язки військовослужбовця і захищати країну. Після важких бойових дій, після поранень, то дуже для нас важливо, коли ми звідти повертаємося, то ми бачимо, що є кого захищати, не тільки гинути за землю, а ще тут є люди, які заслуговують на те, що їх захищали би.
Аліна Яковська, завідувачка реабілітаційного відділення та лікарка обласного кардіологічного центру, очолила напрямок реабілітації у колишній Чорнобильській лікарні, прийшовши з приватної харківської клініки. На її переконання, саме такі заняття зі стрільби з лука дають неабиякий ефект.
Це і фізичний стан, це психологічна реабілітація і соціальна реабілітація також. Якщо ми будемо говорити про фізіологічну компоненту, то тут ми можемо покращувати функцію верхніх кінцівок через реакцію опори від нижніх кінцівок. Ми можемо покращувати якраз осьове навантаження на нижні кінцівки за рахунок роботи м'язів плечового поясу і одразу працюємо з м'язами кору, які поєднують обидва пояси. Тому для нас це надважливо, тому що ми можемо через сильні сторони працювати з тими слабкими сторонами, які є в нашого пацієнта. Плюс до того я можу сказати, що в нас були такі випадки, що буквально на другому, після там першого заняття стрільбою, в нас паці-, в пацієнтів дуже круто покращувалася функція в плечовому суглобі, причому там десь на тридцять-сорок градусів одразу на відведення і згинання. Це те, з чим ми можемо достатньо довго працювати, якщо будемо працювати лише в залі. А тут за рахунок того, що ми одразу об'єднуємо декілька рівнів нашого тіла, залучення м'язів кору, то ми отримаємо дуже круті результати.
Станція Держпром.
Тут на цих заняттях, поціляючи з лука у портрет Путіна, поранені бійці забувають, що чогось не можуть. Медики вже можуть розповісти купу дивовижних історій. Тут стріляють навіть ветерани з ампутаціями.
Помічаємо досить вправного стрільця, візуально жодних поранень. Хлопця звати Олексієм. Виявляється, він має скалки у легенях і досі має проблеми із диханням.
Ну, він зайшов мені чітко під підмишку і е, знаходиться біля хребта. Один достали, а один залишився в легені, теж біля спини. Должны були стримувати російських окупантів. Всього дві години пробули, нам прилетіло дві міни вісімдесятих, І з сіми людей, чи, ну, троє трьохсотих, один на місці загинув і прийшлося евакуйовуватися.
Хочеш, вольвоти, вон, пожалуйста,
Це було півроку тому під Авдіївкою. Ось уже півроку Олексій лікується та проходить реабілітацію, зокрема і стріляючи з лука.
Але це теж достатньо добре заспокоює та звільняє погані мислі з голови.
А за військовою спеціальністю ви хто?
Я звичайний стрілець-помічник гранатометника.
Для Юрія Дорошенка ось ці заняття з бійцями – новий сенс життя.
Ну, у мене був такий випадок, ще коли я в Чорнобильці лежав в реабілітаційному центрі, до мене приходить хлопець, ну, він не може підняти руку вище, ніж от таким, от таким чином. Ну, я розумію, що так стріляти неправильно, я його починаю поправляти. Ну, там, підійми лікоть, тягни на те саме, тягни за спину. А він каже, у мене там ще шість осколків в лопатці. Я такий, добре, роби як можеш, тільки роби. Це, мабуть, зараз, ну, і є сенс, ну, завдяки якому я живу і раді чого я живу. Поки що іншого нема.
Це була сьогоднішня станція «Держпром». Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів та